Можна збивати ціль, що віддаляється, маючи певні навички.
Монітор, системний блок, клавіатура, а ще кулеметна станина і VR-окуляри. Це і є віртуальний тренажер для боротьби із шахедами.
Ручки повністю скопійовані з кулемета Браунінг, натискаєш великими пальцями. Аналогічна ручка є під кулемет ДШК.
Це спільна розробка із Збройними силами України. Військові надали необхідні характеристики озброєння, а інженери створили програмне забезпечення та графіку. У підсумку вражаючі результати.
Неофіційна статистика: спочатку було 2% влучань, а на сьогодні показники зросли до 60 після навчання.
У грі нічний і денний режими, різні швидкості та кількість цілей. Навчання і підготовка займає всього 2 тижні, і тільки після цього практичні стрільби. Студент будівельної академії Сергій Боднар полюбляє шутери, але на такому тренажері грає уперше.
Реалістично, трохи складно без підсказок, треба звикнути трохи.
Віртуальний кулемет – незвичайна комп'ютерна гра. Тренажер заощаджує сотні тисяч доларів.
Орієнтована вартість підготовки одного кулеметника для збиття шахедів складає десь 120 тисяч доларів. Що входить сюди? Сюди входить набої, сюди входить полігони, сюди входить мішені.
Розробники переконують, із тренажером упорається не тільки молодь, а й дорослі.
Есть! Класс! Кончились. Ой, дай Бог, щоб вони кончились уже. Так, все.
Пані Валентина радіє, що хоч віртуально, але знищила 5 ворожих шахедів.
Я теж сварила своїх дітей за те, що вони багато сидять в цих іграх. І тепер сама зрозуміла, що дійсно як це можна використати на благо, саме на нашу перемогу.
Розробники усіх секретів не розкривають, але відомо, що ці тренажери уже є в різних підрозділах ЗСУ і готують стрільців, які збиватимуть над Україною ворожі дрони. Євген Коптєв, Сергій Гончар, новини 11 каналу.